Урок «Я пізнаю світ» номер 191. На цьому уроці ми будемо з вами мандрувати Україною, поговоримо про Кіровоградську область. Свої друковані зошитки тиждень 22 розгортаємо на 9 сторінці. Пропоную здійснити уявну подорож Кіровоградською областю. Для цього переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий, театральний край.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Що вас зацікавило найбільше? Давайте з вами порівняємо площі Бельгії та Кіровоградської області. Що вас тут здивувало? Бельгія – 30 688 квадратних кілометрів, а Кіровоградська область – 24 588 квадратних кілометрів. Діти, що вас тут здивувало найбільше? Дійсно, наша одна Кіровоградська область майже така сама, як ціла країна Бельгія. Різниця в них 4100 квадратних кілометрів. Це дуже мало. Подивіться, будь ласка, на світлину. Так виглядає місто Кропивницький, які в них будівлі, неймовірно гарні та незвичайні. Пропоную зараз вивчити слова пісні «Мандрівка Україною» про Кіровоградську область. Читаємо разом інформацію біля робота-помічника Бубу. У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий театральний край.
Натисніть, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте ці слова. Читати їх слід декілька разів, щоб краще запам'ятати. Давайте закріпимо наші знання. Прочитаємо ще раз. У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий театральний край. Запам'ятали, які ви у мене молодці? Пропоную зараз розглянути герб Кіровоградської області на слайді презентації. Зараз я вам все-все покажу.
Розглянь герб Кіровоградської області.
Подивіться дуже уважно, запам'ятайте всі-всі елементи. Подивіться, що написано, які кольори, які зображення тут присутні. Запам'ятали? А тепер, будь ласка, у зошитках перевірте себе, перевірте свою уважність. Підкресліть в переліку назви елементів, що є на гербі. У вас тут є такі елементи, як орел, якір, тризуб, колосся, амфора, вежа, стрічка з написом Кіровоградська область та лев. Обирайте лише ті елементи, які були на гербі Кіровоградської області. Давайте перевіримо, що вам треба було підкреслити. На гербі Кіровоградської області є орел, тризуб, колосся. Більше там нічого немає. Дійсно, там ще є стрічка з написом, але на цьому напису не написано Кіровоградська область. Там написано дещо інше. Давайте якраз з'єднаємо слова стрілочками так, щоб утворився вислів зі стрічки герба Кіровоградської області. Тут є такі слова, як людей, до, з, добро. Пригадуйте, що там би було написано на стрічці? Розумнички, з добром до людей. Ось так, будь ласка, з'єднайте стрілочками. Поділіться своєю думкою з вашими рідними, що передає цей вислів з добром до людей. Поясніть, як ви його розумієте. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого відеоуроку. Давайте з вами розглянемо і прочитаємо загальні відомості про Кіровоградську область, пошепки разом із диктором. Обов'язково слідкуємо, читаємо та запам'ятовуємо інформацію.
Дата утворення Кіровоградської області – 10 січня 1939 року. Герб Кіровоградської області – це червоний щит, на якому зображено золотого орла. Щит увінчує тризуб. Обабіч щит обрамовано золотим колоссям. Адміністративний обласний центр Кіровоградської області – місто Кропивницький.
Тож, діти, нові навчальні одинички нам треба з вами ще декілька разів прочитати і обов'язково запам'ятати. Читаємо з вами ще раз, запам'ятовуючи інформацію. Дата утворення Кіровоградської області – 10 січня 1939 року. Герб Кіровоградської області – це червоний щит, на якому зображено золотого орла. Адміністративний центр Кіровоградської області – це місто Кропивницький. Цю інформацію слід обов'язково вивчити на пам'ять та запам'ятати. А далі вас чекає хвилинка математики. Давайте напишемо рік утворення Кіровоградської області цифрами 1939. Записуємо. 1939. А тепер вам треба це число записати у вигляді суми розрядних доданків. Ставимо знак дорівнює. Як слід записати? Як це у вигляді суми? Дійсно, це нам треба з вами додати окремо тисячі, сотні, десятки та одинички. Тож записали приклад. 1000 плюс 900 плюс 30 і плюс 9. А далі нас з вами чекає нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Рахувати треба дуже швидко і старанно. Відповіді записувати праворуч від Бабу. Будьте уважними та зосередженими.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у першому прямокутничку.
Давайте перевіримо. Перша відповідь 126. Наступний другий раунд. Налаштувалися. Записали відповідь. Перевіряємо. Друга відповідь 72. І останній третій раунд від нашого бубу. Записали відповідь в останній прямокутничок і перевірили. Остання відповідь 107. Ну що, гарно впоралися із завданням? Сподіваюсь, що ваші відповіді усі правильні. А якщо є помилки, нічого страшного, обов'язково їх виправляйте, наступного разу у вас все вийде. А далі нам треба з вами виконати дуже цікаве географічне дослідження. Слід описати географічне положення та рельєф Кіровоградської області. Перше завдання. Знайдіть на сторіночці 11 на адміністративній карті України Кіровоградську область та її обласний центр. Підкресліть їх назви та обведіть контури Кіровоградської області. Шукаємо на цій карті Кіровоградську область. Знайшли? Дійсно, діти, ось вона знаходиться всерединці, в самому серці України, Кіровоградська область, і адміністративний центр місто Кропивницький. Підкреслили ці назви. Подивіться уважно, з ким межує Кіровоградська область. За допомогою цієї карти дайте, будь ласка, відповіді на наступні питання. Перша зірочка. Визнач, у якій частині України розташована Кіровоградська область. Прочитайте речення і підкресліть потрібне слово в дужечках. Кіровоградська область розташована в західній, центральній чи північній частині України. Розумнички, вона розташована в центральній частині України. Підкреслили правильне слово.
Далі, за адміністративною картою, будь ласка, визначте, з якими областями України межує Кіровоградська область. Підкресліть потрібне слово в дужечках. Давайте перевіримо. Кіровоградська область межує з Черкаською, Полтавською, Дніпропетровською, Миколаївською, Одеською та Вінницькою областями України. А визначте, чи має Кіровоградська область вихід до моря? Якщо так, то напишіть назву. Ні, діти, дійсно, Кіровоградська область не має виходу до моря. Напишіть, будь ласка, немає. Також попрацюйте з фрагментом фізичної карти України на сторіночці 44 і визначте, яка форма рельєфу переважає в Кіровоградській області – гори, рівнини чи гори та рівнини разом. Дійсно, діти, на 44-й сторіночці знайшли Кіровоградську область і подивилися, що більша частинка – це зелений колір, так, розфарбована в зелений колір. Тому це переважно рівнини. Буковку Б обвели в кружечок. Далі я пропоную вам попрацювати на адміністративній карті України на сторіночці, звичайно, 11 і зробити ось таке цікаве завдання. Вам треба зробити свій шлях з Києва до Кіровоградської області, до адміністративного центру. Будь ласка, ви можете одним кольором олівчика, наприклад, зеленим, побудувати собі маршрут коротенькою дорогою, а іншим кольором, нехай це буде червоненький, зробити найдовший маршрут, якими би областями ви хотіли подорожувати. Так, діти, дуже добре. Перегортаємо сторінку далі. Виконаємо завдання 12. Але якщо ви втомилися, не забувайте відпочивати. Читаємо з вами текст пошепки разом із диктором, а потім виконаємо запропоновані завдання. Уважно слідкуємо та читаємо разом.
Обласний центр Кіровоградської області названо на честь Марка Лукича Кропивницького. Близько 140 років тому він заснував у цьому місті перший професійний український театр. Марко Кропивницький був драматургом, режисером, актором, співаком. Він написав понад 40 п'єс і зіграв понад 500 ролей.
Тож, ви можете побачити на світлинах, як виглядає театр у місті Кропивницький. Подивіться, який він гарний. А ось це пам'ятник Марку Кропивницькому.
Давайте з вами попрацюємо з текстом як справжнісінькі мовознавці. Слід у дужечках поставити питання до виділених слів і розказати, якою частиною мови вони є. Беремо ручечку, щоб ми з вами працювали гарно, старанно всі разом. Перший професійний український театр. До слова «перший». Поставте, будь ласка, питання. Діти, будьте уважними. Питання котрий? Театр котрий? Перший. Пишемо з вами питання котрий. Котрий перший. Далі він написав понад 40 п'єс. П'єс скільки, розумнички, пишемо у дужечках питання. Скільки? 40. І понад 500 ролей. Ролей скільки, розумнички? Пишемо питання скільки? І їх 500. Скажіть, будь ласка, якою частиною мови є виділені слова? Перший 40, 500. Що це за слова такі? На сторіночці 41 ви можете себе перевірити. Звичайно, діти, ця частинка мови – це числівники. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання «скільки» або «котрий». Тож ми з вами дуже гарно впоралися із завданням. Вам слід зараз пригадати відомості про драматичний твір, обравши правильні відповіді. Це для вас невеличка самостійна робота. У вас тут тестові завдання, на які вам треба дати відповіді. Правильну буковку відповіді ви обводите в кружечок. На це все у вас є і декілька хвилинок. Натискайте відео на паузу, читайте дуже уважно завдання та обирайте правильну відповідь. Потім ми обов'язково перевіримо. Тож саме час для перевірки. Твір для постановки на сцені називається п'єса. Автор п'єси – це драматург. Художнє оформлення сцени – декорація. Слова дійових осіб у п'єсі – це репліки. Авторське пояснення в тексті п'єси про місце дії тощо називається ремарка. І події в п'єсі передаються через діалоги персонажів та їхні дії. Сподіваюся, що ви всі добре попрацювали та правильно виконали ці завдання, гарно пригадали відомості про драматичний твір.
На цьому наш з вами урок завершено. Не забувайте вивчати нові навчальні одиниці. Слід вам запам'ятати, що таке Кіровоградська область, який обласний центр цієї області, коли була утворена ця область, а також попрацюйте з картою. Слід запам'ятати, де розташована ця область та з ким вона межує. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!